Всім привіт, мої хороші. Вітаю вас на моєму каналі із міста Дніпро. Сьогодні план такий. Зараз ми з вами проїдемо і погуляємо по парку. Поки що вам покажу дуже чудовий проспект, можливо, ви про нього знаєте. Зараз поки що розповім. Це проспект, колись він був називався проспект Гагарина, а зараз проспект Науки. Чому він називається проспект Науки, я вам, друзі, розповідала. Саме тому, що тут дуже багато є інститутів і дуже багато студентських гуртожитків. Багато студентів, одним словом. Зараз, друзі, займаюся, я вам казала, пенсією, оскільки все-таки мені стукнуло 60, і я вже приєдналася до клубу шістдесятників. Це, друзі, шуткую. Хочу сказати, що колись якась група була дуже-дуже заборонена. Чуть ли не екстремистами їх вважали. І зараз просто це така шутка йде. Тому треба загуглити і подивитись, хто це були такі. Я лише знаю, ми тоді були малими і лише знаю, що були такі. А тепер, друзі, спостерігайте. Дуже красивий проспект. Проспект був Гагаріна, зараз проспект Науки. Почала знайомитися з пенсійним фондом. Я вам розповіла, що мені треба було взяти два витяга. Коли видавали диплом, там не вписали дату, коли збиралася комісія. І друге, І друге, те, що я змінювала прізвище, коли виходила замуж. Так що я зрозуміла, друзі, що краще всього прізвище не змінювати. Але ж ми думали, що як зміню прізвище, то буде приємно чоловікові. Ну, змінила, тепер познайомилася ще з одними службами. Тільки що була, друзі, в РАЦСі, дуже багато людей. Значить, у нас вимикають світло по 2 рази на день, по 3 години. І навіть в державних структурах, от я тільки що там була, так, мені треба з архіва. 2 тижні тому я замовила, щоб з архіву дали, дотелефонуватися до них не могла. І тільки що пішла, дуже багато людей. І всі сидять один у одного на головах. І просто запитати, там мало робітників, вона виходить. Світло в них, нас каже, зараз усе виключать. Ідіть туди, де райісполком. Друзі, щоб знали, що отам РАЦС в райісполкомі, там не виключають світло, а всіх інших виключають. І тому пішла поки що погуляти. Я не раз вам кажу, що до всього відносимося з позитивом. Розкажу вам ще одну історію. Давним-давно жив один чудова людина, і прожив він дуже довго. Прожив він більше 90 років і майже, друзі, до 100 років дожив при своєму розумі. Це молоді це нічого не скаже, а я вам хочу сказати, що це дуже добре. Я не знаю, як воно діє і чому в одних приходить оця деменція, в інших інші при своєму розумі і ще в 90 років можуть і читати, і розповідати. Так ось, що він нам розповідав. А він сам, друзі, був психологом, і він пройшов Освенцим. Це я вам показую дуже красива, оце красиве, але, бачите, така заброшка, красива заброшка, як говорить мій внук. І, значить, що він розказав? Він пройшов Освенцим, знаємо всі знаємо по історії, так, оці ті часи. Розповідали нам бабусі, дідусі, наші старші друзі, наші старші товариші, скажімо так. Так ось що він сказав. Він сказав, було 3 типи людей. 2 із них не дожили до цих часів, які зараз, а один тип дожив. Значить, один тип людей був. Це ті, які Які думали, що завтра це все закінчиться. Вони не дожили. Тобто ті, які хотіли, форсували ці події. Другий тип людей, які взагалі песимісти, які взагалі думали, що це ніколи не закінчиться. Вони також не дожили до цих часів. А третій тип людей – це ті, які сказали, треба жити. І вони жили, і вони дожили. Тому, друзі, всім вам бажаю мирного неба над головою. Ми зараз підемо з вами. І щастя, обов'язково. Мирного неба над головою, щастя, здоров'я і всього-всього найкращого, чого б ви хотіли собі побажати. Ідемо далі. Так, я автомобіль поставила там, і ми з вами поїдемо зараз в парк. Ось хотіла вам розказати цю історію, розповіла. Тільки що поспілкувалася із, я вам казала, там в цьому РАЦСі дуже маленька кімнатка, ну десь квадратів 8, і там сидить 30 чоловік. Якщо минулого разу, 2 тижні тому ми сиділи, там була молодь, дуже багато людей, тих, яких біженців, так, дуже багато людей, і всім потрібні якісь документи, якісь справки, щось десь треба. То цей раз, ну, такі, я пішла просто запитати, чи мені стояти, чи не стояти в цій черзі. І на мене як наскочили, є такі, знаєте, бабульки, дідульки, такі нетерплячки, як ото кажуть, отой другий тип людей, що все погано, шеф, все погано. Ну що, поїхали в парк. Хочу вам показати цю красу зразу, неймовірну красу. Це проспект Науки, а раніше це був проспект Гагаріна. От ми по ньому їдемо зараз. Дуже красивий проспект, мені подобається. Тут дуже багато живе студентів, багато навчальних закладів. Проїхати ним і пройтися одне задоволення. Зліва у нас зараз Національний державний Дніпропетровський національний університет, і зліва у нас тепер слідуючий навчальний заклад. І так по всьому проспекту Науки.
Зараз ми знаходимося в центрі Дніпра і трішечки покажу вам красивих будівель, які відреставровані і ще з тих історичних часів Катерини. Катеринівки. Давно вам казала, що підбираю собі новий аромат. Почала з Джорджіо Армані. Мені його подарували, друзі, маленький. Коштує 3248, коштує ось такий, в нього трошечки більше таких солодкуватих ноток, але шлейфовий. Шанель номер 5 класичний і коштує 9 тисяч, друзі. Є трішечки легший, теж Шанель номер 5, це не класік. Далі також, друзі,
Прем'єр.
пробувала ще кілька запахів Кельвін Кляйн Ейфорії.
Прем'єр пішов сюди. Так, а ці.
Отакий в мене раніше був запах.
Угу.
Я його, ну, він теж більш такий солодкуватий і пахне вишнею.
Ой, уявляю, знімаю.
А от Коко Шанель вирішила до неї придивитись, хоча вона в мене раніше була.
Це Шанель Мадмуазель
Коштує 6900 і 8 тисяч, друзі.
6598, а це Шанель Коко Мадмуазель 5142.
Якщо хочете перевести, діліть на 42, це в доларах.
А це 5600 Коко Мадмуазель Ле Пріве.
І Коко Шанель Мадмуазель, також хочу на нього придивитись більш уважніше. Я поки що, це 5600, біля 6 тисяч гривень.
Отак ось.
У мене колись була ейфорія Кельвін Кляйн. Тут вона коштує 3365, оця така класична, а трішечки легше коштує 3000. Ну, ця більш таки з таким солодкуватим запахом. Галерея під небом. Центр міста. І зараз хочу показати вам, друзі, що я вибрала таке. Нанюхалась, напробувалась різних ароматів, і мені здається, я люблю цей магазин Брокард. Друзі, нанюхалась, напробувалась, нанюхалась цих ароматів. Виходжу, я підбираю собі новий аромат. Я вам давним-давно казала, і дуже мені подобається Кельвін Кляйн Ейфорія. Я їх пройшла, три аромати, мої старі аромати, і Шанель, і Коко Шанель, Коко Шанель Мадмуазель. Дуже-дуже-дуже багато всього нанюхалася, набризкала на ці їхні бумажечки, тому що коли ти підбираєш аромат, він дорогий, він не дешевий, але зато ти в нього Ну, одним словом, закохуєшся. От. І тому, друзі, дивлюсь, але я бачу, що я зупинюся все-таки на Коко Шанель. Коко Шанель Мадмуазель. На оцьому. Скажіть, як вам подобається чи ні? А тепер що я купила? Взагалі я їхала лише за цим дезодорантом. Мені дуже подобається. У мене він закінчився, і я вже, хто знає, який... Він такий, друзі, він такий кремово-пудровий, оцей запах, і дуже чудовий, дуже стійкий. Мені він подобається, і мені подобається от саме цей. В мене він уже закінчився, мені його, друзі, хватає, ну, майже на рік. Моїй дитині, вона більш молода, молоді, то їй хватає його на півроку. І ще, друзі, взяла парфумовану, теж Пейот. Пейот – це Франція, хто не знає, скажу вам. І взяла отакий крем, значить, він крем зволожуючий, парфумований, так, і він із мікрокристалами кварца. Ось такий крем взяла, ця сама фірма. І скільки я не брала, я з цією фірмою давно познайомилася, скільки не брала, мені все тут подобається. Все, звісно, воно не дешеве, але його хватає надовго, воно не має такого чересчур, такого активного аромату. Ну і ось таке. Так що, якщо ви його знаєте, напишіть, чи подобається вам. І, звісно, до дня народження я отримала подарунок, мені дали від Джорджіо Армані. Армані, друзі, теж дивилася, теж придивлялася. Ну, не дуже мені сподобався цей аромат. Ну, тобто, я хочу сказати, що я б у великій кількості його б не брала. А я зараз придивляюся аромат такий, щоб був від 50 міліграм. Ну, тобто, не трошечки. Мені дали ось такий ароматик. Давайте подивимося, як він пахне і чим. І підемо далі гуляти. Зараз я з вами, друзі, проведу пряму трансляцію. Ось такий аромат. І такий, як намальований, такий він і є. Подивіться, ось такий. Мені сподобався. Тут є, відчувається і квіти, і квітковий, і трішечки кислинка. Зараз я ось його кинула собі, взяла на руку, так, і розповідаю вам, що я чую. Я чую такий пудровий, шлейфовий запах, так, тому що зразу, коли я його бризнула, я почула такий кисленький, ніби як привкус, так, і солодкуватий, і Квіточний, квітковий. А зараз, друзі, проходить час, і я вже чую такі нотки кремово-пудрового запаху. Одним словом, неприторний, непоганий. Треба буде, піду слідуючий раз. Я цей раз дивилася на Армані, і мені здається, я такий теж бачила. Так що подивимось на нього. Подивимось, друзі. Поки що мені дали ось таку, так, в подарунок. Обожнюю різні аромати. А тепер ідемте, друзі, ідемте гулять. Друзі, паркування тут коштує 15 гривень за годину. На 2 години заплатила. І ми з вами поспілкуємося. Зараз я зроблю пряму трансляцію з вами. Тому я думаю, що приєднаєтеся і поговоримо. Хочу сказати, що випробовую сьогодні нові гаджети. Бачите, мені подарували на день народження, тому напишіть, яка якість зв'язку. Ну що, ідемо. Підемо куди? Ми знаходимося з вами зараз на набережній. Я хотіла спочатку в парк Шевченка, але дуже багато людей, і сьогодні мене, я вам розповідала, як тільки попадаєш в державні структури, то страшне, як хоч ти хочеш себе тримати в позитиві і шуткувати над всім цим, але, звісно, виводить із колеї. Тому в парк Шевченку не попала, тому що спочатку їхала, мабуть, на емоціях. І проїхала, не знайшла нормальне паркування. А тут, на набережній, сьогодні у нас робочий день, і зараз якраз перша година, 13 година, тому місця дуже багато. Подивимось на цю красу, хочу показати вам чудову золоту осінь. Залишайтесь зі мною, тисніть на дзвіночок, хто ще не зі мною. Обов'язково пишіть хороші коментарі. Побачимось, почуємось, ідемте дивитись красу. І зразу, де я зупинилася, ось така цікава, і тут написано, що це будівельникам набережної від вдячних дніпропетровчан, дніпропетровців. Дуже, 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 дуже літають, так? Хотіла щось сказати. Яка красива верба. Я обожнюю гуляти набережною. Хто з Дніпра? Я знаю, що в мене, друзі, дуже багато моїх друзів на каналі саме з Дніпра. Напишіть, де вам подобається гуляти. Зараз ми подивимося, як рибалка ловить рибу і чи вона ловиться в нього.
Ловиться чи ні?
Практически нет.
Да, не хоче.
Да я недолго так вот, уже, ну, второй час. Будем говорить, часик я простою.
І нічого ще ні.
Да ну там одну поймал, то так. Ну, на той стороне там люди вроде как ловят.
Ну нічого. А, клас, надо брати чоловіка і виходить.
Обязательно.
<laughs> Правда? А ну, може, якраз і зловилось?
Не-не-не.
Ні.
Он в этом, он в сумочке там есть. Ну.
А ну, можна глянути, да?
Одна. Да, конечно.
У, так класно. Я думала, котика.
Да, ну здесь вот большая, большая.
Ні. Чудово. Щас я візьму.
Здесь и по 600, и по 700 до килограммов. А бывает и карп, и...
Клюють великі, да?
Да, вот такую
Ось така красива прелість. Її ж можна...
маленькую выбрасываю, а такая.
Це що за рибинка, скажіть?
Это плотва.
Платва. Це чудова таранька з нею.
А еще, а по-украински плитка.
Плітка.
Во.
Друзі, трішечки поговорили. Риба не клює. Одна пліточка є. Але я сказала, що треба виходити на відпочинок на Дніпро. Обов'язково. Це чудовий релакс, це чудова. Буде риболовля чи ні, ну релакс. Тут сорока, поки я говорю, і вона біжить до нас. Зараз спробуємо її показати, друзі. Он стоїть, це молоденька сорока, поскакала. <laughs> Ідемо далі і давайте будемо дивитися на цю красиву і чудову осінь. Золота осінь. Сьогодні в нас 4 листопада і така краса. Грибний сезон, друзі, уже розпочався. Дощі дуже чудові випали, пройшли. І тому в цю суботу чи неділю, я думаю, що треба обов'язково піти по гриби, я вам все це покажу. Головне, залишайтеся зі мною, не забувайте ставити вподобайки і писати хороші коментарі. Це у нас парк Шевченка, я вам зараз показую. Монастирський остров. І чудовий, могутній і величний наш Дніпро.
І отут ми з вами будемо. Отут, друзі, клює. З тої сторони моста тут клює не дуже, одна тільки пліточка, а з тої сторони моста сказали, що клює велика риба. Провела з вами трансляцію в центрі міста біля скляної кулі. Дякую всім, хто мене підтримав, і їду вже додому. Зараз ми їдемо центром міста і отак установила камеру. І вона показує вечірнє місто. Мені дуже подобається їздити вечірнім містом, дивитися на ці чудові вогники. І тому пропоную вам подивитись на цю красу. Друзі, всім вам дякую за ваші коментарі, за ваші чудові коментарі. Дякую за підтримку мого каналу. Дякую вам за ваші вподобаєчки. І бажаю всього вам найкращого. Нехай буде мир на всій землі, нехай буде мирне небо над головою, нехай буде щастя у ваших родинах. Я вас люблю, цілую, обнімаю. Дякую, що ви зі мною. Але ми ще не закінчуємо. У нас ще спереді 10 хвилин нашого відео. Далі буде. Залишайтесь зі мною. Хто ще не зі мною, підписуйтесь обов'язково на мій канал. І будемо дружити.
Друзі, їдемо додому, спостерігаємо на красиве вечірнє місто. Втомилися від державних структур, але в позитиві. Всім бажаємо щастя і собі в тому числі, мирного неба. Нехай все буде добре, пишіть хороші коментарі. І всього вам найкращого. Дякую вам за коментарі і за те, що ви зі мною, за вашу підтримку. Гарного вам дня та чудового настрою. І я продаю авто. Займаюсь цим.
Babylon.